Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 1 листопада, 22 рік. Ми на ділянці часнику, де посадка у нас була 8 жовтня. Можете подивитись по відео, 7 ми нарізали рядки, 8 була посадка. Як бачите, всходів немає. Буквально на днях мені позвонив наш клієнт, каже, що робити, часник починає сходити. Чому так відбувається? Дивіться, коли ми садимо недостатньо оптимальну глибину посадки, то земля у ці осінні жовтневі дні прогрівається. Відповідно, якщо ще ділянка знаходиться в затишку, то відповідно часник може прорости. Якщо ми маємо оптимальну глибину посадки 5-7 см для більш таких тяжких ґрунтів, то сходів ми практично не наблюдаємо на початку листопада, а якщо буде більш-менш тепла погода, то такі незначні сходи, тобто якісь прояви, ми можемо побачити в кінці листопада, на початку грудня. В принципі, хочу зразу сказати, що не страшно, якщо часник в листопаді, там на початку грудня, ми побачили ці, як проявляються носики, так як ви бачили, що на двохрічному циклі вирощування часнику через воздушну бульбочку ми бачимо, що часник всходить і має розмір до 10-15 сантиметрів. Звісно, що часник стресує, тому шукайте спосіб посадки, коли є оптимальна глибина посадки, і тому ви ніколи не будете переживати за те, що у вас часник зійде, якщо ви посадите навіть в кінці вересня, тому що там холодніша земля і, відповідно, часник менше розвивається, чим якщо б він посаджений був на недостатню глибину, тобто мілко. Це одна із таких ось причин, чому часник всходить при посадці в жовтні місяці. Це не означає, що це якби зовсім погано, але воно буде впливати і в дальнішому. Він буде перегріватися, якщо буде дуже жарко, якщо буде посушливе літо, буде пересихати. Тому піймайте цю оптимальну глибину 5-7 см на піщаних і дуже легких, і ще можна глибше, і буде все у вас добре. А ми ж давайте зараз подивимось, пожертвуємо декілька рослинами, подивимось стан Стан нашого часнику, що, звісно, вдасться нам його знайти. Ось. Так, не знаю, як вам видно, не видно. Давайте трішки розкопаємо. Звісно, що буде, корні будуть ось такий ось стан. Хтось питав, коли ділимо на зубки, то шелуха відпадає. Як бачите, вона і так в землі відпадає. Ну, ось таке ось коріння, мабуть, воно обірвалось. Давайте його посадимо. Можливо, ну, так, це, бачите, сходів нема. От ось такий ось з'явився носик. Не знаю, бачите чи ні. Ось такий носик. І це дуже добре. Тому, звісно, якщо часник взійшов, це дуже добре. Гірше було б, якщо він не взійшов. Ну, ось такі ось справи на 1 листопада. Всім бажаю мирного неба і гарних урожаїв.